Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Україна політично готова до проведення виборів чи референдуму, але необхідно ще гарантувати їх безпеку і легітимність. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він розповів, що за даними Служби зовнішньої розвідки України, Росія вже розпочала роботу із дискредитації майбутніх виборів. Зокрема, Москва хоче, щоб на них проголосували українці, що мешкають в Росії та на тимчасово окупованих територіях.
Для чого вони це роблять? Завдання так і стоїть, що обов'язково піднімати це питання, що там живе велика кількість людей, і вони мають право на голосування для того, щоб потім сказати, що Росія не визнає цих виборів. Як ви бачите, Росії все одно, яким чином донести меседж щодо нелегітимності української влади. Я завжди е, про це говорю. Росія сама є нелегітимною і тому буде давати меседжі відповіді щодо нелегітимності української влади.
Ну і зараз до нашого ефіру запрошуємо Олену Шуляк, голову Комітету Верховної Ради України із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаємо.
Вітаю вас, доброго вечора.
Зараз розпочалася підготовка законодавчих ініціатив щодо виборів в особливий або ж повоєнний період. І в п'ятницю відбулося установче засідання робочої групи. Наскільки я знаю, і ви, зокрема, теж входите в цю підготовчу групу. Як зараз виглядає цей діалог з вашими колегами і як сформульовані завдання, які терміни ви встигли обговорити?
Робочу групу з підготовки законодавства і підготовки змін до законодавства, яке буде застосовуватись при перших повоєнних виборах, очолює заступник спікера пан Олександр Корнієнко. В нього визначено три заступники – це пані Олена Кондратюк, я Олена Шуляк і Олександр Завітневич. Ми будемо працювати по різним напрямам, тому що в робочу групу зараз входить більше ніж шістдесят людей. Входять представники від нашого профільного комітету, входять представники від кожної депутатської фракції і групи, входять представники Центральної виборчої комісії, представники громадянського суспільства, експертного середовища, такі, такі люди, які працюють в громадянській мережі «Опора» і які мають уже відповідний досвід і в дослідженнях, і в проведенні різних пропозиції, які стосуються змін до, саме до виборчого законодавства. А в нас відбулося перше установче засідання. Ми домовилися, що будемо працювати не рідше, ніж один раз на два тижні, і вже на початку січня буде наступне засідання, де ми зможемо вже організаційно розподілити, який заступник буде курувати, який напрям, які будуть підгрупи і конкретно яке питання буде кожна підгрупа розглядати. В нас була доповідь Центральної виборчої комісії. А вся, а вся робота, все це засідання робочої групи транслювалося і на Ютубі, і в соціальних мережах. Нам дуже важливо показати прозорість і публічність цього процесу. І саме головне, щоб суспільство знало саме, які, які виклики, які проблеми обговорюються, перш за все, для того, щоб вносити відповідні зміни до законодавства. А Центральна виборча комісія підготувала таку велику досить доповідь стосовно з аналізом всіх проблем, всіх викликів, які є на сьогодні і які унеможливлюють і проведення виборів, тому що, давайте чесно говорити, в нас є на сьогодні сотні зруйнованих виборчих дільниць, їх фізично немає, вони знищені. А в нас є велика проблема з, демогра... з реєстром виборців, який буквально нещодавно відкрила для роботи Центральна виборча комісія, але потрібно зробити ще дуже велику роботу для того, щоб оновити і актуалізувати всі дані. В нас знаходяться за кордоном більше ніж шість мільйонів наших громадян. А якщо подивитись, скільки громадян зареєстровано на обліку за кордоном в консульствах, то ця цифра не перевищує триста п'ятдесят тисяч. І потрібно вирішити, які засоби, які заходи треба провести для того, щоб максимально ці громадяни були зареєстровані в консульствах і змогли брати участь відповідно у всіх виборчих процесах. З особливою увагою розглядали питання, яке стосується наших військових, тому що станом на сьогодні це майже мільйон людей, які повинні обов'язково, коли будуть виборчі процеси, будуть відбуватися повоєнні вибори, щоб вони могли реалізувати і своє активне, і пасивне виборче право, тобто не просто обирати, але ще й мати можливість бути обраними. І це питання до того, як вести агітацію, як працювати з усіма, скажімо так, елементами, які стосуються виборчого процесу, але якщо вони повинні бути задіяні саме в цей час десь на лінії фронту. І я думаю, що цим питанням буде взагалі займатися і окрема підгрупа, тому що воно на сьогодні є надзвичайно актуальним і нагальним. А на сьогодні внутрішньо переміщені особи, які живуть на підконтрольній території України, вони також повинні вносити свої дані, і їх дані повинні бути актуальні безпосередньо в реєстрі виборців. І це також питання, яким чином це можна буде там швидше зробити для того, щоб всі ці, всі дані про кожну людину були були внесені. Говорили також про ті виклики, які Україна отримає при проведенні виборів, тому що ми розуміємо, що Росія буде втручатися у виборчий процес максимально. Ми бачимо останні вибори, які проводились в Румунії, коли обирали президента, Росія використовувала різноманітні засоби, заходи для того, щоб і була дискредитація і в соціальних мережах, і в телеграм-каналах було дуже багато фейків, було дуже багато неправдивої інформації, яка стосувалася того, там, що і Румунія втрачає суверенітет, і що європейські еліти захоплюють владу в Румунії тощо. Навіть звинувачували а, представників Молдови і особисто Маю Санду в тому, що начебто вона втручається в такі а, вибори в Румунії. І ми розуміємо, що Україна буде також під цими викликами. В нас буде хвиля і неправдивої інформації, буде купа фейків, будуть кібератаки, буде і підкуп виборців, буде фінансування проросійських політичних і команд, і політичних фігур, які повинні будуть впливати на різні процеси. І робоча група, яка займається зараз питаннями проведення повоєнних виборів, вона обов'язково повинна також фокусуватися на тому, які заходи Україна повинна провести для того, щоб достойно, гідно і з позитивним результатом пройти всі ці виклики. Ну і саме головне, що обговорювалось на робочій групі, в нас на сьогодні залишається самий головний критерій проведення виборів чи не проведення виборів на окремих територіях і взагалі на території України. Цей фактор пов'язаний з безпекою. А безпека, вона має таке багаторівневе, скажімо так, шарування, тому що це стосується і тих обстрілів, які сьогодні відбуваються, це стосується і можливостей використовувати чинну мережу укриттів, це і можливості, які стосуються і системи оповіщення, це і потенціал людський, який задіяний для формування членів дільничих комісій, ну тобто досить багато, багато, скажімо так, компонентів, які формують безпеку безпосередньо в наших містах і громадах. І до питання безпеки потрібно підходити дуже комплексно. В нас на сьогодні є і відповідна методологія, перші пілотні громади, де громадянська мережа «Опора» проводила такий аудит безпеки в громадах, брали пілотні одинадцять громад, і станом на сьогодні, незважаючи на те, що брали різні громади, і тилові, і прифронтові, і маленькі, і великі, Але той аудит, який був проведений в цих громадах, він говорить про те, що потрібно багато що зробити для того, щоб безпека була на достойному, на гідному рівні в наших громадах.
Так, це найголовніше питання безпеки.
Тому питаннями безпеки так, буде займатися робоча група в тому числі.
Так. Що ж, якщо раз на два тижні збиратиметься група, то вже наступна зустріч, наступне засідання вже в новому році. Ми обов'язково будемо інформувати нашу громадськість і глядачів марафону про результати цих засідань. Дякую вам, пані Олено, що ви долучилися до ефіру, поділилися важливою інформацією. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, була з нами наживо.